Вітаю, друзі, на своєму каналі. Покажу я вам одну сімейку. Дивіться, чим вона відрізняється. Дивіться, практично нема ніде ніяких мостиків. Вообще, можна сказати, от слова вообще. І силу вона не набирає сильно. Бачите, тут чуть-чуть ось десь щось є. А так вони, отак по цьому по рамочці, бачите, по краям, по краям, а тут зарівнюють. Зовсім нема мостиків, але й не набирає велику силу. В чому тут її? Хотів матку замінити, а потім не знаю. І дивіться, навіть ніде прополюса нема. Дивіться, чим вона відрізняється. Це ж не я її почистив все. Що на одних, ну на цих це старий ще ось залишився. Бачите, тут старий. Але ось де вище, де гніздо, це вони вже все пооббирали. Матку знайшов, бджоли тут сірі, карніола, не карніола, карніка, не карніка. Ось матка темна, не знаю, якої вони породи. В тому році я брав, казали, Карпатка, але вона на Карпатку зовсім не тягне. Карпатка дуже багато воску виділяє, дуже багато прополюсу. А оця маточка не знаю, але силу сім'ї вона дуже не набирає. Щось поліз я в цю сім'ю, думаю, маток у мене зараз запасних валом, думаю, заміню. А потім щось відкрив і мені стало її і жалкувато, і не знаю, що і робити. Але оце у неї одне, що вона не нарощує, нема ніяких мостиків навіть у магазині. Дивіться, ось магазин те ж саме. Нижній корпус, це я вам показував, я на два магазини, щоб високе дно було, ну, підрамочне пространство збільшити, поставив. Розплоду нема, був, вийшов, потихеньку його заливають. А тут такий от розплод, цю рамку зняв, ця повністю медова, ця з розплодом, ця ще не знаю, ось при вас Витягую, але мене оце одне здивувало, що, бачите, нема ніяких настроєк, але так красиво оце по рамочкам будують. Їх було у мене дві такі сім'ї. Одна на одному точці залишилась, а ця на це я забрав. Ось. Розплод ще є. Бджоли всі сірі, там десь жовтеньке попадають, ну то я думаю, що з сусідньої молоді бджоли, коли вітер, там обльот іде, вони залетіли, одиниці їх. То не її бджоли, це 100%. А от якої вона породи, може ви мені напишете, може в когось такі були, що не будують зовсім. Мені з одної сторони добре, що не будують, а з іншої сторони, що там же немає прополісу. Нема прополісу ніде. Так що вони не дуже будуть. І ця, бачите, вийшов розпліт. Тут іще є розпліт, і вона засіває. Але, навірно, як ви посовітуєте, а ну посовітуйте, сьогодні я ще залишу її. Є в матки у мене, чим замінити, вже кинувся, щоб привезти. Зараз хотів її. Ця рамка повністю медова, як і з тої сторони. Бачите, з цієї сторони. Ой, і оця крайня теж така повна медова, кілограма по 3, мабуть, то й більше. Я хочу від вас почути, може в когось є такі бджоли, що отаке у них нема ні нарости, ні нічого. Що ж це за порода така бджіл, що вони і віск виходить, що вони ж багато не виділяють. І от таке. От маточка, вона працює, не звертає уваги ні на що. Ну все, я її поставлю назад і почекаю, коли ви мені напишете. Може в когось були такі сім'ї, що воно за порода, може мені їх залишити, як вони перезимували вона добре зиму і невеликою. Ось тут 6 рамок, ну, бачили, оця медова і оця, там бджіл практично нема. А тут на 4 рамках унизу сидять. 4 рамки з бджолою. Ну і ще є магазин, в якому і був розплід. Ну, зараз заглянемо з вами. І в магазині теж не дуже багато бджіл, можна сказати, що їх тут і немає. Вночі було прохолодно, і вони оставили магазин, і меду в них не дуже багато. От Чого я вирішив її поміняти, але підожду день-два, сьогодні відео виставлю, ну, верніше, вже вийде в понеділок. Ось рамочка, бачите, стояло 5 рамок, як і в інших, але в інших там все є, а тут чомусь немає. Забираю я цей магазин у них, вже є там у них місто і в самому низу, і у гнізді є. І чекаю ваших коментарів, що може бути за порода така. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення, слава Україні!